Сергій Бурбело, художник, позивний «Музей», місто Дніпро. Художник-живописець, член Національної спілки художників України, директор Музею українського живопису та заступник директора Дніпровського художнього музею. У його роботах поєднується живопис, архітектурні форми і інсталяції. У центрі творчого світу Сергія – любов до української культури і прагнення зберегти її спадщину для майбутніх поколінь. У його полотнах оживають витоки національної ідентичності, відлунює глибокий патріотизм та відповідальність за довкілля. Ці роботи стали не лише мистецькими творами, а й духовними символами, що надихають. Сьогодні вони зберігаються у музейних і приватних колекціях України, США, Німеччини та Туреччини. У 2013 році, натхненний численними мандрівками Кримом та пленерами, він створив серію пейзажів, що переросли у масштабний візуальний та аудіовізуальний проєкт «Qirim». Цей проєкт неодноразово представляли в Україні та країнах Європи.
Хотілося дійсно зобразити Крим якимось іншим, да, тобто показати його цю історичний цей його аспект, всі ці народи, які пройшли ними, всі навіть картини у мене ж підписані топонімами, тобто назвами, які вони історично мають. А от це теж був такий якби посил показати, що ніякого там русского міра там і всього іншого якби не може бути, не було ніколи і не треба взагалі.
Після початку повномасштабного вторгнення широке визнання отримали його пророчі полотна із зображенням потоплення крейсера «Москва», вибухів на Кримському мосту та бавовни в Севастополі.
Ззаду я їх так, знаєте, ретельно підписував, що коли, якби, коли власне була створена картина, коли відбулася ця подія, тобто там і влучання по Кримському мосту, там, де дійсно співпадає якби навіть цей дим. Я просто продовжував, знову ж таки, малювати свою тему, да, але просто додаючи туди якісь елементи от того, що накипіло там на душі, якесь прагнення мене особисто як громадянина, всього нашого народу.
На жаль, реальністю стала іще одна картина «Печерне місто 21 століття», на якій художник намалював те, що потім довелось побачити на власні очі – зруйнований російською ракетою житловий будинок у Дніпрі.
Була одна робота якраз символічна, там, де такий розбомблений будинок, його можна до будь-якого там нашого міста вже прикладати, і вже будуть якісь паралелі. Його можна було і до нашої перемоги, да, нашого житлового масиву прикласти.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Сергій разом із дружиною був у Гамбурзі, але повернувся в Україну.
Ну, така наша позиція була разом з дружиною повернутися в Україну.
Від перших днів війни Сергій активно волонтерив, продавав картини на благодійних аукціонах для збору коштів на потреби ЗСУ, проводив арт-терапію для дружин загиблих героїв.
Окрім цих моїх волонтерських, да, справ, я ще займався з жінками загиблих героїв арт-терапією. От. І ми тут збиралися, там вже було їх, ну, багато груп в цій студії, якраз ми з ними розміщилися. Зараз же ж це виставка, це проєкт «Жива».
Справжні історії кохання, і вони мандрують по всій Україні. А от там в кожному місті був свій автор, художник, який опікувався цим проєктом. От в Дніпрі цим я займався.
З 2024 року служить у лавах Збройних сил України. Його роботи продовжують експонуватися в музеях та галереях України і світу. Повні історії героїв дивіться у документальному фільмі «Воїни світла. Митці» на телеканалі D1 та онлайн-платформах.